Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, маємо сьогодні недільний вечір. Я за всіма правилами графіками мав би записати свій тематичний спеціальний сюжет. І натхнення нема, спеціального якогось настрою нема, тем і тенденцій, про які хотілося б говорити, які б лягли на душу, нема. Ну і чогось дуже позитивного, заради чого варто було би попрацювати, теж якось не добачаю. Тому не буду тягнути кота за хвіст, але скористаюся вже нашою давнішою з вами традицією. Якщо нема про що серйозно сказати в тематичному випуску, то на цей випадок завжди є те, що я дуже люблю, і те, що, очевидно, має для вас значення. Це ваші запитання. Тут ви замість мене вже вирішили, які теми важливі, і я вам за це дуже-дуже вдячний. Буде зараз у нас 177-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, коротесеньке попередження. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І дуже завжди дякую за вашу моральну підтримку. Матеріально, якщо маєте можливість, то це не до мене. От я вам всім рекомендую завжди волонтерську ініціативу «Справа громад». Вони разом з фондом Петра Порошенка подвоюють кожен ваш донат. Це дуже ефективно і плюс це дійсно те, що потрібно нашим військовим, а не десь там затикати якісь там хитрі, хтиві дірочки у Міністерства оборони. А я буду дуже вдячний за ваші підписки на мій YouTube, Telegram-канал, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Дуже серйозно допомагає, повірте мені. Все, до відповідей тільки в попередньому випуску, у сьогоднішньому денному, я дуже наскоро відповідав на останнє з питань, і я не встиг ще там по одному реченню, ну, але там, власне, не дуже є що й відповідати. Просто його зацитую, це зараз так ніби в передмові. <clears throat> Пише людина. І ще, що пишуть, що для зе в Туреччині будують кіностудію, такий собі власний Голлівуд, коштом українських і не тільки платників податків. Чи знаєте щось на цю тему? Відразу відповідаю, на цю тему я не знаю абсолютно нічого. Я думаю, що це не чутки, це трошки інше. Іноді умисно вкидаються фейки, які дуже легко спростувати. Якщо щось і робиться, то, напевне, це не для зе, бо він прекрасно розуміє, або він буде царем і богом тут в Україні і перетворить Україну на ще одну Лукашенківську Білорусь, або він муситиме тікати і заникуватися десь так, де не то що кіностудію, де фізіономію треба буде міняти, паспорт переписувати, прізвище змінювати, все що завгодно. Тому насправді я думаю, що це не про нього. А чи таке дійсно є? Ну, я пошукаю. На мій погляд, я думаю, що не Туреччину вибирали б для такої цілі певні наші нинішні владоможці, які розуміють, що колись їм доведеться дуже далеко заникуватися.
Якщо щось і є, то, можливо, це якийсь бізнес, який крутився навколо Зеленського, щось на зв'язок шефірів, ще когось. Але це може бути найшвидше, знаєте, умисно вкинутий фейк. Коли б він розкрутився, його дуже легко спростовувати. Такі речі практикують, а тому я завжди дуже обережно до таких речей ставлюся. Все, а тепер пішли до нових питань. Перше, ну, власне ствердження. Корупцію не перемогти. Тому що сімейний підряд, діти суддів України беруть естафету батьків, діти прокурорів працюють в прокуратурі і т.д. Пропоную вибирати як і депутатів, суддів і незалежних прокурорів. Американська система, в принципі, чому ні? Що поганого? Поліцію обирають, суддів обирають, все нормально, все правильно. Вони, до речі, і владу обирають. І якось Зеленського там не обирають. Ні, вони Трампа обрали. Але, знаєте, Трамп – це складна історія. Це все-таки певні очікування, це економіка, це внутрішньоамериканські фактори, це певні очікування, це не те, що ми бачимо звідси з України. Це дуже складний процес. Так, для мене Трамп – це, я думаю, для багатьох думаючих людей в Америці це катастрофа, але це все-таки це якийсь фактор вибору. Ну, не обирають там якогось дрібного коміка. Ну, не обирають, не роблять антиамериканськими настроями людину президентом. Хоча хто його знає, світ летить кудись в прірву і дуріє повністю. Але чому я згадав вам про Америку? Тому що люди, які так обирають владу, вони точно оберуть для себе адекватних відповідних суддів і шерифів. Ну, в нашому випадку це було би прокурорів. Знаєте, для того, щоб так обирати, напевно, треба провести тест. Швейцарський тест, я б його назвав. Знаєте, в Швейцарії недавно відбувся референдум, там взагалі країна референдумів. На питання, чи підтримуєте ідею введення в Швейцарії так званого мінімального доходу громадянина? Знаєте, що це означає? Це про те, що маєш ти зарплату, не маєш, але тобі держава виплачує, по-моєму, 3000 франків, якщо не більше, кожного місяця, щоб в тебе був отой мінімум, що ти був гарантований, щоб в країні не було бідних. Знаєте, що швейцарці сказали? Не треба, тому що в такому випадку в нас розвалиться економіка, в нас стане країна нахлібників, ми перестанемо бути креативними, активними, дієвими. Ми зруйнуємо свою державу. Швейцарці від цього відмовилися. Оці люди можуть обирати всіх і все, вони точно не зроблять помилки. Ні, політично мені не подобається, може, їхній вибір, от, скажімо, нинішній парламент, але це їхня проблема, їхня справа. У нас, якщо наші будуть обирати їх всіх так само, як обирають Верховну Раду, я собі можу уявити з цим популізмом, цим всім. Тому, чи це прийнятний і правильний спосіб, він прийнятний, в перспективі правильний. Колись це в нас буде обов'язково. Просто для цього треба спочатку трошечки виростати суспільству.
Зараз від цього ліпше не стане. Я не певний, чи стане дуже гірше, коли понабирають казна що, чи попризначають казна що. Різниця дуже невелика. Ну, появляться нові династії корупціонерів, старі десь відсунуться, нові появляться. Тому просто треба навчитися думати. Одні двоє мудрих, добрих виборів до Верховної Ради, все можна запускати і цей тренд до обрання людей на такі посади. Це пункт перший. Пункт другий, на проміжний етап. Треба розривати корупційні зв'язки, хоча би розірвати замкнуте коло. І це було зроблено. Знаєте, всі хихикали з подачі деяких провокаторів, відверто скажемо, які дуже займалися брудною політикою, тим зрадофільством саме тоді при попередній владі. Пригадуєте закон про зміни закону про прокуратуру і судова реформа Порошенка. Всі кричали: о, це закон про Юрія Луценка. Ні, там був тільки один пункт, який змінював певні умови професійні. Все. Він виявився, до речі, набагато більше освічений в юриспруденції, ніж дипломовані певні юристи у нас, і навіть професори права. Але в ньому було зроблено розрив старої зав'язки, коли по прокуратурі всі варилися в одному котлі, мінялася влада, вони тільки перевзувалися, вони перемальовували свої десь там якісь там прапорці в кабінетах партійні, і далі були ті самі. Люди не мінялися. Замкнуте коло. При Порошенків це вдалося зламати. Замкнуте коло розірвали. В прокуратуру прийшли адекватні люди. Прокуратура стала мінятися. Скрипом, з болем. Але слухайте, другий період правління Порошенка, багато ви чули скандалів про прокурорів, щось не таких, ще щось там. Ні, воно відійшло, нормально запрацювала прокуратура. Чесно, добропорядно. Не всі добросовісні. Ні, я не буду зараз прикрашати. Що відбулося далі? Серед рішень, які ухвалив Володимир Зеленський, серед перших, які тільки в нього появилася своя Верховна Рада ручна, це було знищення реформи прокуратури Порошенка. Я вже сьогодні в першій половині дня згадував, це ліквідація воєнної прокуратури в країні, в якій війна. Тепер оті самі корумповані синки, ну так як в справі Червінського, родич сепаратистів, який з ними підтримує зв'язки. Це взагалі уявити собі важко. Він висуває і представляє звинувачення проти героя, справжнього героя України. Оце ми отримали завдяки Зеленському. Але він зруйнував. І сумно, що це робилося руками Рябошапки, не зовсім остаточно закінченої вже й людини. Але реформа прокуратури знищена. Судова реформа, яка дала старт оцим радам доброчесності громадським. Так, вони обурювалися, що не всіх вдалося почистити. Ну, раніше було 90 брудних, а лишилося, ну, десь відсотків 90, лишилося, пройшло 13%. Погано, погано. Ліпше, ніж коли 90% брудних. Правда, ліпше? При Зеленському зараз це все зламали, суд доламали. Тому насправді, ну, для початку треба відремонтувати те, що було, повернути ті реформи і їх реальне виконання, а не фіктивне.
А далі появляться, крім всього іншого, вже тоді кадри, тому що ви ж не будете набирати на вулиці. От першого там, мені дуже подобається, там у нас дуже такий артистичний вантажник в одному супермаркеті по сусідству. Він дійсно дуже колоритна людина, гарна постать, цікава, все. Давайте його оберемо суддею апеляційного суду. Ні, це все одно будуть люди не просто з освітою, а з певним теж практикою, досвідом в юриспруденції в різних посадах. І от цим можна було підготувати певний ґрунт і фундамент. Але поки що діяльність іде в діаметрально протилежному напрямку. От, власне, що можу відповісти. Наступне питання, ну воно от зачіпає, я згадав тут Луценка в попередньому, а воно зачіпає теж Луценка, але зовсім з іншого боку. Як політика, мені дуже часто пишуть в питаннях з дуже серйозними претензіями, ні, не до мене, до когось з тих людей, яких я поважаю, мені доводиться виправдовувати їх. От зараз буду робити те саме. Знову до вас за здоровим глуздом. Натрапила на Політпросвіті Дмитра Чекалкіна на роздуми пропозиції Юрія Луценка. Він пропонує подякувати за зроблене Зеленському, простити, що не зробив, і відпустити з миром. І пише людина: я в шоці, що робиться з людьми, як таке можливо, скільки таких ще й відомих, до яких прислухаються. Луценко говорить і правильні речі про уряд національної єдності, про інше. Але ця його пропозиція примусила сахнутися і виключити це відео та прийняти рішення не слухати більше Юрія Луценка. Знаєте, що я вам скажу? Мені не подобається ця його пропозиція. Я кардинально проти, тому що я теж як юрист вважаю, що кожен має відповісти за скоєне ним. Не можна бути понять і простіть. Це московське, оце їхнє. А ми маємо жити за правом. Порушив закони – відповідай. Якщо ти після того зробиш якісь певні дії, до речі, Луценко, це був одним з промоутерів цього ведення, це в наше поле, ти, скажімо, виправив основну частину того, що ти натворив. Ну от, не сплачував податки, сплатив всі податки державі, покрив збитки. Тоді можна навіть знімати, позбавляти від відповідальності. Такі речі можуть бути, але вони в дуже обмеженій формі, і це не стосується таких речей, як відкрити ворота до війни, відкрити шлях для ворога на вторгнення. Те, що відбулось, страшні речі відбулися для України. Оце все. Страшні масові розкрадання всієї цієї команди. Цього не можна простити ніколи. І тому я з цим не згоден. Але що я розумію, в чому логіку Юрія Віталійовича? Він, я думаю, що він тут трошки, знаєте, так підпровоковував. От якби Зеленський готовий був вклонитися, сказати, дорогі мої українці, я не справився, попросіть мене пробачення, відпустіть мене з миром, і я піду, і не буду більше мучити і терзати цю країну, і не буду лізти на наступні вибори, і все інше. Не коли закінчиться каденція, а наперед.
От в такому випадку він пропонує, давайте так зробимо, так скажемо. Це все одно не відбудеться. Зеленський вчепився за цю владу, він нікуди не дінеться. А якщо він, програвши вибори, скаже, от тепер давайте мені понять і простіть, вибачте, це вже і в Юрія Луценка не входить в цю тезу. Тому насправді, ще раз кажу, мені вона не подобається за підходом юридичним, я проти такого. Вона мені не подобається, тому що вона утопістська. Такого не буде за означенням. В принципі, він точно не попроситься, відпустіть мене, і я піду, тим більше вже пізно. Рік-два назад треба було. От до того, як вторгся ворог, треба було, щоб відновилася знову обороноздатність, і, можливо, би ми скільки би тисяч, десятків, сотень тисяч людей би врятували. От тоді можна було б таке щось говорити. Зараз все, це вже запізно. Це більше, так, знаєте, теоретичні міркування, тим більше Чекалкін же ж любить таку, знаєте, і гостроту, і трошки з гумором. Ми іноді не завжди розуміємо гумор. От Пояркова багато людей принципово не розуміють його гумору, його логіки, і тому на нього дуже зляться. І на Луценка теж. Я не думаю, що Луценко, саме як колишній прокурор, готовий пробачити Зеленському дуже багато речей. Це певна мовна конструкція. От якби ти, дядьку, сам забрався і не мучив країну, то, може б, тобі й простили. От щось таке. Пішли далі. Мої вітання, пане Тарасе. Вкотре чую від вас слово «спікер» в контексті до Верховної Ради. Немає у нас та й ніде не прописана така посада, як спікер. То жаргон чи обмовка. Дякую за вашу дуже важливу та потужну роботу. Ні, це не жаргон, це не обмовка. Це є просто синонімічний ряд з використанням запозичених слів. Говорити постійно. Голова Верховної Ради України Стефанчук. Слухайте, та я дивлюся на Стефанчука, мені це голова Верховної Ради України до нього не підходить. Ну який він голова? Він посіпака у Банкової. Він виконує, що накажуть. Порушує, розтоптав парламент, знищив. А, до речі, слово спікер в нас немає ніде записано, а парламент у нас десь записано? У нас слово уряд нема, у нас є Кабінет міністрів України. Знову, це синонімічний ряд. Ми використовуємо запозичені слова. Мене іноді критикують, кажуть, не треба використовувати взагалі запозичені слова, коли є свої питомі українські. Я кажу, ну добре, але іноді, мені здається, це не збіднює мову. Від русизмів треба сахатися в бік, щоб їх не було. Ну, це мовна дискусія. Ми можемо багато сперечатися. Це, що стосується чисто самого слова. Слово спікер – це той, хто не є директором парламенту, це не є начальник, це той, хто є розпорядником, по суті, перший серед рівних, той, який ставить на голосування. Його голос не є вирішальним. Взагалі, в нього один із 450 за Конституцією голосів у парламенті, і ні одного півголосу більше. Тому насправді це є той випадок, коли слово спікер є просто абсолютним синонімом слова голова Верховної Ради України, просто більш загальному спрощеному варіанті і все. Але є момент такий, знаєте, Не політичний, а символічний. От я вам нагадаю, двох голів Верховної Ради. От я стикався з цим нашим журналістським політологічним середовищем, і колись в Верховній Раді, от дуже різних, абсолютно різних. Голова Верховної Ради Парубій, голова Верховної Ради Литвин. От ніхто не називав їх спікерами чомусь. От так було. Навіть Разумкова називали голова Верховної Ради. А Рибака при Януковичі називали всі спікером у Верховній Раді, я це пам'ятаю, бачив. Всі називали чомусь спікером. І Стефанчука всі називають спікером. От дивіться, при одному Зеленському, парламент і так розтоптаний вже, але Разумкова, який ще десь пробував щось з себе показати, що якась там повага має бути до парламенту, хоч якась, називали головою Верховної Ради. А після нього відразу ж прийшов, відразу ж, чего изволите, приказуєте, оце тоді по закону про олігархів, коли Разумков відмовився проводити абсолютно незаконні дії певні, і його відразу ж зняли, тому що Зеленському це було дуже важливо, і поставили відразу Стефанчука. І той відразу, чего изволите, і виконав всі абсолютно з прямим порушенням. Він для себе, я вже не знаю, скільки він карних справ на свою голову вже накликав своїми злочинами. Його відразу стали називати спікер парламенту Стефанчук. От порівняння Рибака, який взагалі не смів пікнути проти Януковича, і Литвина, який при Кучмі і при всіх десь дозволяв собі щось мати якийсь голос. Ще раз кажу, він негативна постать в українській політиці, дуже негативна. Але він відчував певну гідність парламенту. І він за парламент відстоював. От коли ми в 2002, по-моєму, році ввірвалися в адміністрацію Кучми, тоді адміністрацію президента, нас заблокували, зрозуміло, ми були депутати всі, що з нами робити, невідомо що, нас заблокували в одному залі там. Хотіли десь вночі нас звідти винести насильно все. Литвин дізнався про історію, про інцидент, спеціально приїхав, півночі з нами просидів, ми анекдоти з ним травили всю ніч, жорстка опозиція, він представник влади. Але він приїхав просто морально нас підтримати. От розумієте, щось було людське. Ви можете щось подібне уявити зі Стефанчуком? Не можете. І от тому в нас в українській мові якось так стало спікер визначатися як трошечки таке трошки зневажливе, чуть-чуть принизливе використання. Бо ще раз кажу, Парубій – голова Верховної Ради, Разумков – голова Верховної Ради, Литвин – голова Верховної Ради, Стефанчук, та він навіть не спікер, він якийсь недоспікер. От і все. Тому тут часто отакий я вам зробив огляд, навіть не зовсім мовознавчий, а так трошечки з такими порівняннями. Люблю я такі порівняння робити. Пішли далі. Так, а це з тих, що я люблю, спогадів з нашої історії. Шановний пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, чи був знайомий ваш батько зі Святославом Караванським? Чи маєте ви свій спогад про цю колосальну постать, патріота, подвижника, борця? Хай щастить вашій рубриці, це ковток свіжого повітря з задушевій атмосфері провладної брехні та цинізму. Боже, як вам вдячний, хоча, ну, не перебільшуйте мене, моїх досягнень. Значить, давайте так. Святослав Караванський – постать неймовірна, просто фундаментальна, неймовірний мовознавець український, дуже сильний, визначний у світі поет, прекрасний, мабуть, один з найкращих за українську історію, ну десь от два дуже різних типи перекладачів, це Караванський, така трошки академічніша манера, і Лукаш, м'яка, дуже м'яка манера. Ну, мені ближче, скажімо, був Микола Лукаш, але все одно це просто видатна постать. Людина, яка відсиділа в радянських концтаборах порядка 30 років. Чи був я особисто знайомий з Караванським? Ні, я не міг бути з ним знайомий з багатьох причин, ну, тому що з тих років, коли я був уже при якійсь пам'яті більш-менш дорослий, Караванський практично весь час був ув'язнений або був поза межами України, в тій ж самій Тарусі під Московії, їм не дозволяли повернутися в Україну. А потім вони за якихось там потеплінь тимчасових ще при Брежнєві дозволили виїзд до США, і вони з дружиною, з Ніною Строкатою, переїхали до Америки. І вже там же він і помер. Тому я то особисто не знайомий. Мій батько, ви питаєтеся про нього, він першим підняв для світу постать Караванського. Знаєте, світ не знав про одного з найвидатніших літературних діячів, мистецьких діячів. І книга «Лихо з розуму», коли Караванського знову судили, отоді разом з шістдесятниками перша хвиля великих посадок, і мій батько опублікував ці біографії цих людей, кого судять, митців судять, мистецтвознавців, поетів, перекладачів. Ця книга неймовірними тиражами розходилася в світі, її передруковували, її читали всі, тому що це було щось откровення. Ніхто не знав, що там якийсь опір є, що в Україні ще хтось бореться. І тоді Караванського почали згадувати дуже активно, і навіть помилково написали, що Караванський Чорновіл підготували цю збірку. Ні, тоді Чорновола ще не судили, і він якраз, будучи на волі, підготував, а Караванський вже був у тюрмі. Але їх дуже часто в західній пресі з інших прізвищ не згадували. А Караванський, він якось виник з пам'яті, він же колись фіксувався, попередні періоди ще сталінські, і згадували Чорновіл, Караванський завжди в одній зв'язці. Чи Чорновіл був знайомий до того з Караванським? У 60-х, на початку 60-х Караванський займався культурницькою діяльністю, україністикою, допомогою там, він пробував підняти українство на Кубані, він в Одесі дуже серйозно працював над цим. Я не мав таких фактів, розмовляв з сестрою батькою, вона теж каже, що таких фактів не було помічено ніде в документах, але ми пошукали спеціально для відповіді на ваше питання. В другому томі праць В'ячеслава Чорновола, де є додаткові документи, є, крім всього іншого, його певні відповіді, де він каже, що до моменту, коли він знав про суд над Караванським, він з ним не був знайомий взагалі ніколи, не переписувався ніколи і навіть до того періоду не знав про нього взагалі нічого. Що саме через цей судовий процес він дізнався і він почав збирати ті матеріали, його переклади в тому числі, і матеріали його справи, його попередню дуже таку вражаючу біографію, і в зв'язку з тим він зробив оцей такий великий нарис есе про Караванського саме в «Лихо з розуму». От це що до того періоду, тобто не були знайомі. А потім Караванський сидів, потім батько за політичними статтями сидів, батько ще сидів, Караванський вже іммігрував до США, його видворили фактично. Тобто до початку перебудови, до фактично відновлення незалежної України вони не перетиналися взагалі. Є десь спогади, що коли батько був в США в 90-му чи 91-му році, він спеціально поїхав недалеко від Вашингтона до Балтімора зустрітися з Святославом Караванським, що вони там спілкувалися. Доказів цього я не бачив. Листування між ними я не бачив. Але в протоколі одного з обшуків у нас було зафіксовано, у нас на вулиці Спокійній, 13 у Львові, саме там, де я жив, було зафіксовано факт, що були конфісковані якісь там позначки від бандероли, чи конверти від бандероли, чи квитанції, які мали свідчити про переписку чи пересилання якихось матеріалів між Чорноволом і Караванським. Правда, неправда, я не знаю, це все, що є про це. Але якраз десь духовний зв'язок, його дуже добре помітили західні політологи. Чорновіл і Караванський в середині 60-х саме тих двоє людей стали символами опору України. Американська преса згадувала їх постійно двох. А зате з Караванським і з Ніною, його дружиною, дуже дружила, товаришувала моя мама. От мама була неймовірно добре з ними знайома, Олена Антонів. Вчора ввечері був великий в мене 40-хвилинний сюжет про цю неймовірну людину. От, скажімо, типова, я вчора, здається, і показував, карточка, яку присилав. Такі карточки, ось, просто подивіться, тільки те, що я знайшов в переписці. Це все листи Караванського до моєї мами. Тут, напевне, до сотні. Ну, як, листи писалися тільки до однієї людини, дружини, він мав право один лист на місяць написати, куди вкладалися для тих, хто для нього найближче, щоб потім пересилати. Це все вірші поезії Караванського, які він писав спеціально для моєї мами, як вітання, як просто, щоб передати певний подих свій, ще щось. Оця дружба в них була дуже щира. Мама спеціально, вони не мали права виїхати з тої Таруси підмосковної, мама спеціально туди їздила їх відвідувати. У той період ще до їхньої еміграції. Тому родинні зв'язки з ними нас просто колосальні, дуже були близькі. <clears throat> Зиновій Красівський, мій вітчим, теж дуже мав хороші зв'язки, потім переписку з Караванським. Контакти батька, ну от вони були ті, що батько підняв прізвище Караванського на світовий рівень і разом з ним зафіксувався в історії українського спротиву середини 60-х. От все, що можу відповісти. Наступне питання.
От говорили про високе, а зараз про мерзенне й гидке. Нещодавно на П'ятому каналі пройшло інтерв'ю з В. Золкіним. Господи, що робиться з П'ятим каналом? Ну, П'ятий канал, глядачі П'ятого каналу – це люди, яких такі як Золкін, такі як Фаріон, їм плюють в очі, і П'ятий канал їх без перерви запрошує, наривається на проблеми, на казна що. І постійно, ну, слухайте, канал, який дивляться все-таки люди, які десь симпатизують Порошенкові, запрошують туди весь час людей, які розказують, еті порохоботи прокляті, вішати їх на будь-яких там парканах потрібно, а вони такі, а вони сякі. Золкін – це, ну, це такий, знаєте, провладний пропагандист, проросійський був. Зараз він ніби так під час війни зм'якшив, його дуже ГУР використовує. Ну, але йдемо далі, я не дочитав питання. В бесіді про колаборантів він привів приклад глорифікації і каже, що це коли людина десь в соцмережах висловила таку думку: якби у нас була нормальна влада, то Росія б не напала. Дослівно він таке сказав. Вже за цей вислів, мовляв, може, він каже, можна отримати статтю за зрадництво. Але мені тут, каже глядачка, вчувається якась маніпуляція і залякування від влади. Можливо, я не права, поясніть, будь ласка. Ні, ви праві абсолютно. Перше, повторюся, Золкін – клієнт Зе-марафону. Запрошувати Золкіна на канал, де він плює в очі глядачам каналу, це така зневага до глядачів, тому я для себе, я ще раз кажу, я п'ятий викреслив для себе, він для мене не існує. Не можна так зневажати своїх глядачів. Золкін – це є крайній приклад. Людина, яка бігала, всіх вітала з праздничком Побєди, з усім іншим, всі радянські свята, такий, знаєте, совок кінчений, з проросійськими настроями, з антиукраїнськими настроями. Всі роки Порошенка оббивав брудом, як тільки міг, плювався, аж пирхав. З приходом Зеленського трошки затаївся, потім став провладним, знайшовся знову запит на оббивання брудом Зеленського. Почалось велике вторгнення, я не знаю, яким він чином попав під зближення з Будановим, але, наскільки я розумію, ГУР там же ж вони вже і Євгенія Шевченка проросійського, і Євгенія Лукашенківського, Євгенія Червоненка проросійського, і російського громадяна Гуйошвілі прилаштували. Десь там у них Золкін виник, йому організували, коли ГУР отримав поводження з військовополоненими, Золкін дістав ексклюзивне право доступу до цих військовополонених, почав співпрацювати з певними російськими групами по тому, щоб знайти своїх, обміняйте своїх. Ну, ніби правильна робота, її треба робити, вона не є поганою. Але, ну, це те середовище. Тепер щодо самої тези. Ну, звичайно, що це повна, повна владна брехня. Що таке глорифікація? Це возвеличення. Коли ви розказуєте «Большая великая Россия, как мы посмели против нее одернуться, это наша мать, это все». Все, це глорифікація, це карна відповідальність. За це правильно, за це треба садити в тюрму. Возвеличення, вихваляння рашистських військових, да они, та офіцерська честь. Яка офіцерська честь? Бандити, мародери.
Гвалтівники. Але коли ви це говорите, ви нарвалися на статтю по глорифікації. Все, це є глорифікація. Глорифікація – це пряме слово, тільки одне, це возвеличення і нічого більше. Є інший момент – виправдання ворожої агресії. І отут вони пробують маніпулювати. Золкін настільки, видно, безграмотний, якщо він це приписав до глорифікації, то це ж і безграмотність. Що таке виправдання? Це не тоді, коли ви кажете, що наша влада відкрила вхід з Криму і з півночі, наша влада відвела війська, наша влада знищувала все, і тому Росія відчула, що вона зможе легко зайти і захопити Україну. Це тоді, коли ви кажете, ми українці такі нікчемні, і Росія на нас напала, ну і правильно зробила. Виправдовування їх, ну у них же имперские планы, а почему они не должны забрать свое? Виправдовування – це розповідати, ну мы же все-таки Малороссия, мы российские земли, они имеют на это право. Оце виправдання. Вони пробували кілька разів робити такі випади, зокрема проти мене, продав от детектор медіа, ніколи не пробачу. Зараз на них самих наїхав, зараз їх самих добивають. Але вони продали частину статті, де була атака на мене і на Прямий, де було сказано, що я, мовляв, що це вже шкідництво проти України, що ми мало не зрадники, тому що я в їхньому ефірі сказав саме отаке виправдання. Ні, я сказав, що українська влада зробила дуже багато для того, щоби Путін відчув, що він може безкарно напасти на Україну. Це не виправдання агресії, це звинувачення наших кротів і наших зрадників, тих, які зробили тут можливість цієї війни. Ворог не може бути виправданий за свою агресію. І оце є кардинальна різниця юридична. І Золкін, очевидно, як зараз владний пропагандист, займається тим, що перекручує подоляківський метод ці всі речі. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Прорвемося!